У Львові дозволять окремим сервісам таксі працювати в комендантську годину. Деталі розповіли під час брифінгу у Львівській обласній військовій адміністрації. Керівник апарату Львівської О В А Тарас Грень повідомив, що для пересування Львовом уночі необхідна перепустка, яку можна отримати в комендатурі. Тому водії сервісів, які працюватимуть у нічний час, повинні мати відповідну перепустку, а також оновлені військово-облікові документи.
У Львівській області діє комендатура, яка надає відповідні перепустки. Е, відповідно, персональна відповідальність і людей, і водіїв, як і осіб, які користуються безпосередньо тими транспортними послугами, так і тим особам, які надають транспортні послуги, це персональна відповідальність за наявність відповідної перепустки.
Натомість пасажири не потребуватимуть перепусток, оскільки таксі переважно використовують для доїзду до або із залізничного вокзалу. Адже під час комендантської години до Львова прибувають близько двадцяти-тридцяти потягів. Проєкт легального виклику таксі під час комендантської години у Львові запрацює до кінця тижня після узгодження всіх процедур із комендатурою. Нагадаємо, у Львові комендантська година триває з дванадцятої ночі до п'ятої години ранку. Максим Турчинський, телеканал ен те а.